Малеча. Сьогодні ми з вами будемо розгадувати загадки про перелітних птахів. Слухаємо першу загадку. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Дітки, як ви думаєте, що це за птах? Це хто? Правильно, це лелека. Слухаємо іншу загадку. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі, у повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Що ж це за перелітний птах, який до нас прилетів? Маленький. Правильно, це ластівка. Слухаємо наступну загадку. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались діти, так? Це весняний вісник. Хто? Правильно, це шпак. Наступна загадка. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Що ж це за пташка? Правильно, здогадались, це жайворонок. І наступна загадка остання. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Правильно, діти, це зозуля. Молодці, діти, гарно ви знаєте і гарно відгадували загадки. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.